І всім привіт! З вами Armagedon Ukraine, і сьогодні я зі своїм другом Freezeye будемо виживати в покращеному Енді. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Давай е, б- е, дерева добудемо, а поки що я буду розказувати про правила.
Так, верстак я зробив, верстак я зробив.
Окей. Правила у нас такі: ми маємо вижити тут сто днів, вбити Ендер Дракона, знайти найкрутішу броню, зробити базу і знайти елітри. Все дуже просто.
Да, все дуже просто, походу будемо помирати, бо...
Добре, що це не хардкор.
Ні, ну, ну, за, а на, ну загалом, а, а він чимось відрізняється, типу?
Тут є два біоми в одному місці, круто!
Чел, чел, іди до мене, іди до мене, іди до мене.
Тут є хоруци. Що?
Дивись.
<laughs> Топчик! Ми од, е, одразу знайшли, як добратися до Ендер Дракона. І не прийдеться будуватися тисячу блоків. Давай добудемо хоруси, бо це одна з наших єдиних їж поки що. О, бана! Та тут ми в ідеальному місці заспавнилися.
Я знайшов.
Тут риба є ось така. Е, і... з- А, мене отруїли на секунду! Чо? Чо це, блін, було?
Ну це, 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 ну це ж, типу, медузи, алло. Що ти?
А, то медузи так роблять.
А, ти підійшов близько до медуз, я хоч і не знаю, але я про це здогадуюся.
Окей, я мед... Я медуз теж тоді буду вбивати. Так, риб я повбивав.
Да, до речі, мені його
Тепер треба зробити пічку. А як її тут нормально зробити, я не знаю.
Ем, ти дивися, м, можна добути ендерняк, можливо, відкриється рецепт щось по ендерняку, давай.
Окей, можна спробувати. Давай ти тоді добудь ендерняк, а я добуду нам їжу.
Е, окей, я тоді, ти тоді, та, іди добувай їжу, а я поки що скрафчу теж дерев'яне кайло собі.
Давай, давай. Нам дуже пощастило, бо нам попалися а, ось ці озера, в них спавняться риба, і таким чином у нас буде їжа. О, я знайшов е, ендернякову руду, це дуже крута руда, вона нам знадобиться в майбутньому, так що добуваємо її по максимуму.
А, дивися, з камінь, каменю можна побудувати тільки пічку.
Що?
Ну, з енду.
Окей, робимо, робимо тоді пічку.
З ендстоуну, тоді я добуваю пічку, так?
Та, я теж тоді тобі допоможу.
А, ти вже тут?
Та, я вже тут.
Окей, у мене зараз три, в тебе скільки?
Так, диви, треба поставити на прожарку ось це. Рибу треба на прожарку поставити.
У нас...
Я не розумію, де взяти кам'яні інструменти, так що я поки що буду добувати дерево для палива. Це дерево у мене є. Так, пічка потрохи переплавляє. Ой, я бач... я тоді поки що ще рибок повбиваю тут. А, на мене ендермен напав, ендермен напав! Якогось фіга! Я ж йому в очі не дивився. Добре, я в воду заліз. І по незрозумілим причинам тут є вода. І по якимось незрозумілим причинам на мене загралися ще аж три ендермена. А! Мінус два. Мінус три, у мене є ендер... перлина енду. Круто.
О, то, то пішли до Ендер Дракона.
<laughs> Ось, салатіум і е, зливки я вже два зробив, наприклад. Спробую зараз зробити якийсь меч.
Ні, значить,
Ні, воно не так працює, бліна.
а воно не так працює, чел.
А як воно працює? Що зробити треба?
У, це воно не крафтиться штуки. Тобто мечі вони по плану тільки знаходяться. А що самого салатівого типу можна зробити? Його реально?
Ой, бліна! Ні, потрібно, потрібно просто салатіуми, е, ці ось покращувачі типу.
Тобто поки що...
Треба, походу, нам шукати їх. От блін. Давай ти будеш добувати тоді цю руду, а я буду шукати ендер місто.
Е, ні, давай разом підемо.
Ну, окей. І разом будемо якраз таки добувати все.
Так.
Давай в одну сторону тоді підемо.
Е, куди йдемо? Куди так йдемо?
Давай, давай в той біом підемо.
А він, а він безпечний? Ні, ну ти казав.
Він, він більш-менш безпечний, в ньому не спавняться вороги нібито. У мене є одна перлина енду, коротше, це тобі.
Давай я буду носити такі дуже важливі ресурси, а ти будеш, типу, якби... Е, бо- тобто я буду саме крафтити оце все, ти будеш битися і це все, окей?
Окей, окей.
Тобто якщо ти вмреш, то я просто буду цей.
Диви. Я тут. Я тут бачу якусь зірку.
Ме-, ну, можливо, це данж, тому що вона та така схожа на окремо. Дай мені їжі, бо я боюся хоруси використовувати це поки що.
Окей, тримай. А, вісім.
А!
Та куди? Чо ти, блін, зробив?
Стоп! Стоп, я, я тільки що сам чуть не...
Браво! Браво!
Вода легше ламається рукою. А! Я, я падаю кудись.
А! Мене заморозило щось! Мене щось заморожує.
Давай сюди поки що не ходити.
Давай. Гарна пропозиція. Але тут можна було б потім зробити якийсь собі будиночок теж. Так, коротше, діагональний ніндзя bridging.
Телепортувати.
Погнали.
А давай буде волк. Чи давай я
<laughs> Браво, браво. Дуже тобі дякую.
Даси рибку.
Бліна. О, я дещо знайшов, я дещо знайшов. Я дивився гайд. І я знаю, ось це дуже крутий біом.
Такий.
Ось, бачиш, там рожевеньке є.
Так, я спершу подумала, що то ліжко, і наче це такий е, цей. Мені...
<laughs>
Я зараз помру. Дай їжі. Та ну, а де воно?
В одному блоці! В одному! Нарешті я тебе дочекався, господи. Ти дуже довго йшов.
Я тут.
Ура! Все, е, давай я зроблю нам. Окей, давай далі подорожувати цими печерами. О, тут.
Ти? Я тоді, я тоді добуду ще, до речі, дерево, якщо не вистачить, не вистачить.
Ну, у мене є практично стак. У мене дерева не вистачило. Ну добре, у мене є ще сім таких дошок. Зараз спробую дострибнути і. Yes! Я знайшов тут якісь неонові кактуси. Це ми використаємо для бази. Кам'яна доба.
Чел.
Є! Ми маємо камінь! Ура!
Просто добувай якомога більше.
Окей, окей.
Що можна ще з нього зробити? Може, якась ще не тільки камінь.
Ура! Покращення обладнання.
Коротше, це типу камінь, це типу камінь.
Та я зрозумів вже. А що це ти добуваєш тут?
Теж камінь.
А, це теж камінь, а я ось такий камінь знайшов.
А.
Такого каменю набагато більше. А тоді давай підемо далі. Тобто нам тепер знайти треба місто е, краю. <laughs> Ендерсело, що? What? What? Я не знав, що тут є такий данж.
It's not a dungeon.
О, я знайшов якийсь ковальський шаблон Aetherium Plating. Ще Blossom Berry Jelly який, який знайшов. І Leather Wrapped Stick.
Shadow... А я знайшов якийсь Shadow Berry.
Все бери, коротше, коротше, все бери. О, ще одна тут Shadow Berry Cooked. Приготовані. Приготовані я знайшов.
Та, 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 це те ж саме, що в мене.
Тут я знайшов. Я знайшов куби фрактали!
Що?
В куби фрактали! Квартал — це коли з, наприклад, шляпи йде інша шляпа. Так, зараз подивимося, що тут у нас є. Так, тут знову Shadow Berry Cooked і.
Shadow Berry Cooked ти бери, тому що це...
І Aetherium Plating. Aetherium Plating ще є.
Робити.
Так, з Shadow Berry Cooked і Aetherium Plating. Щось їх тут дуже багато.
Я
Я знайшов пшеницю! Я пшеницю знайшов!
ще б знайшов?
Ні, сімки нема, а ось. О, я знайшов дві перлини Енд. А ні, чотири перлини Енду тут. Aetherium Plating і Shadow Berry Cooked.
Вижив.
Ось воно, ось воно. Тут є е, три копиця соломи. Звідки воно тут взялося, не зрозуміло. Ой, ще одна бочечка. Combined with Leather Handle. Ковальський шаблон. Ще два Aetherium Plating а. І Aetherium... Аетеріумні зливки я знайшов аетеріумні сливки.
Хорош.
Топово. Коротше, я не по...
Лаурайт залишай, Лаурайт залишай.
я не потрібне. Я не по... Я не потрібне зараз викладу. Новий біом, новий біом якийсь. Я такого.
Такий.
Я такого в туторіалі навіть не бачив. Бо туторіал був давно викладений, а це оновлена версія цього моду. Данж, данж, є!
Тут зламаний корабель.
Уху-ху-ху! Please, елітри, чи, чи що тут може бути? А тут, тут ресів нема.
Що? А, ну воно ж я
Якого фіга тут ресів нема? Уху! Ха-ха!
було
Знову новий біом, знову новий біом якийсь! Господи, скільки тут всього! Окей, давай туди тоді підемо. Ось туди! Let's go! Є все.
скільки?
У мене ще два ендерперли є. Тут якийсь вулкан.
Я?
О, бана! Ще один данж.
Хоч нічого немає, але я...
Це портал! Це портал!
Я знайомий з цією структурою.
Так, а ну, а може, сюди треба щось там покласти, типу?
Це ритуал. Ти маєш створити, і якщо ти створ, якщо ти його пройдеш правильно,
А що з ним робити? Ти?
ніхто ще, ніхто ще не знайшов, як його відкрити, але
Коротше, запиши корди, ми потім сюди повернемося, коли дізнаємося, як це використовувати.
не перебивай.
Давай зробимо тоді відро, я собі роблю відро. Я знайшов знову зламаний корабель. Та, можливо, шанс є просто. Так, тут обсидіан є. Тут я бачу, все розвалено. Я знайшов варильну стійку, і тут є зільки.
Ага. Ну і воно по-іншому
Топово. Я знайшов Ендер Сіті! Я знайшов Енд Сіті! Є! А! Блін! А, блін, а, у мене практично Х П нема.
себе.
Мен... Мене тепехнуло в... Окей, окей. Добре, тоді повбиваємо шалкерів, можливо, щось випаде.
А ти, ти де зараз?
Я в самому низу зараз.
А.
Життєво.
Коротше, тут нічого немає, забий.
Та ні, ну має ж хоча б щось бути.
Ні.
Там ще верхній поверх є.
Там теж нічого немає. Я, ду- я, я, ду- я ходив багато по Енд-Сіті, там немає нічого.
Та ні, ну має там щось бути. Це не, не просто так Енд Сіті називається.
Ні, ну дивися, мо- можеш подивитись, можеш подивитися. Або навіть я попробую. Або, або воно забагане, тому що, ну, можливо, воно забагане і типу.
Блін! А! Мене зараз шалкер приб'є. Фуф, я живий, я живий. Мене підносить нагору. Зараз буде water drop. Yes, я вижив. А!
Ля-ля-ля, ля.
Блін, а тут, походу, реально забагане.
Немає нічого.
Немає нічого, якого фіга? В Ендер Сіті ніфіга нема. Я, походу, я, походу, новий біом знайшов.
Ладно. Ще один.
Та, тут, тут якісь сірі блоки такі зараз. Подивлюся, умбра... Умбраліс. Ну а на цьому перша серія цього виживання підходить к кінцю. До побачення!